Хоп.
Ай, покупалися.
Покупались.
Мої хороші славні хлопчики.
Грався так добре.
Та ти що, грався крокодильчиками?
Ага. Ну, зараз буде їсти. Лисюнька, Лисюня. Давай, маленький, давай, нагодую тебе, давай, давай. Ну, чого ти не хочеш?
Не хоче.
Ну, давай, їж.
Ромчик не хоче, не примушуй його.
Леся, вже час, що значить він не хоче?
У нас він такий впертий, якщо не хоче, то не хоче.
Ну, давай.
Він у нас характер.
Ніяких нервів всієї дитини не вистачить. Алло, Андрюха. Нормально, через десять хвилин буду. Давай, чекай. У барі де-де. Що мої роблять? Сплять.